За час існування Житомирського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги до них звернулося близько 130 осіб. В Україні відкрили 102 таких центра. Але отримувати безкоштовну допомогу можуть далеко не всі. Чому, знає Андрій Іванюк.
Держава має піклуватися про малозахищені верстви населення, тим паче у такі важкі для народу України часи. З 1 липня 2015 року в нашій державі стартував соціальний проект з надання громадянам безоплатної вторинної правової допомоги. Але перш ніж отримати вторинну допомогу, потрібно отримати первинну. Для цього потрібно звертатися до головного територіального управління юстиції у Житомирській області.
Це той етап, коли людина звертається з будь-якою проблемою, вона хоче з'ясувати, до якого органу вона має звернутися, які подальші її дії. І в даному випадку працюють наші співробітники управлінь юстиції, які надають роз'яснення, куди людині піти, надають допомогу у оформленні скарг, заяв, звернень.
А вже далі вас направлять до Житомирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вторинна допомога надається в моменти, коли між кимось існує спірне питання або були порушені правові норми. У Житомирській області таких центрів існує чотири: у Бердичеві, Коростені, Новограді, Волинському та Житомирі. У Житомирі він знаходиться за адресою Гагаріна, 47. Знімаючи сюжет про центр надання безоплатної вторинної правової допомоги, ми познайомилися з людиною, яка скористалася послугами центру.
Скажіть, будь ласка, ви давно звернулися в цей центр з допомогою?
Ні, десь днів 6-7.
І вам надали адвоката?
Да,
А яка у вас проблема?
Проблема з пенсією. Значить, я був не уволений, робив у Росії. І я те саме, з мене знімають 15%. Зараз вийшов новий заказ, цей указ. Я Яценюк дав, і все, і, значить, з мене знімають 15, десь свыше 400 рублів знімають з мене.
Безоплатними такі послуги являються тільки для людей. Адвокати за свої послуги отримують винагороду, яка надається за державні кошти.
Ні, я працюю з 2013 року. До 1 липня 2015 року це фактично тільки по кримінальних справах. З 1 липня 2015 року надаю допомогу вже в цивільних і адміністративних справах. Це <clears throat> Валерій Михайлович не перший мій клієнт. Вдається допомагати людям, які цього потребують і не мають можливості оплатити послугу адвоката.
Але отримувати безкоштовну допомогу можуть далеко не всі. Допомагають тільки тим людям, які дійсно не вправі самі собі оплатити ті чи інші послуги.
У нас мають право отримати таку допомогу особи, які є малозабезпеченими, тобто мають відповідну довідку з органів соціального захисту про те, що вони стоять на обліку як малозабезпечені, особи, сукупний сімейний дохід яких не перевищує прожиткового мінімуму, встановленого законом, також інваліди, Діти-сироти, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
За час існування Житомирського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги до них звернулося близько 130 осіб. В Україні відкрили 102 таких центра. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.